Друзі, я вже говорив, що на цьому тижні, який проминув, нам з братами довелося відвідати наших братів в одному місці. І я зрозумів Сашу, зрозумів Владіславича, чому вони постійно про це говорять. От коли відвідують братів, чому вони постійно про це говорять. Річ в тому, що коли потрапляєш туди, ти отримуєш ті емоції і знайомишся з тим світом, з яким ти не знайомий. І воно не залишає байдужим. Ну, я теж після цього багато міркував, аналізував і хотів би поділитися одним віршем, написаним в результаті цих роздумів. Був на екскурсії я у в'язниці. Стоїть споруда та вже сотні літ, збудована в часи імператриці, що свій в історії лишила слід. Високі стелі, товстелезні стіни, могутні ґрати в кожному вікні. Здається, зовсім інший світ за ними. І люди, і такі, і не такі. Сидять ув'язнені там пожиттєво. Минуле привидом за кожним йде, комусь життя змінила лиш миттєвість, та від реалій не втечеш ніде. Громадянин-начальник, добрий дядько, на задньому дворі вказав стіну. Під нею літ тому уже багато розстріляно людину не одну. Побита кулями стіна мовчала, та втім мовчанні наче грім гримів. Попід асфальтом вся земля стогнала, зі мною ж Бог тихенько говорив. Це місце страти. Скільки долей різних скінчили тут свою життєву путь. Жили вони в часи буремні й грізні, їм смертний вирок людський виніс суд. Побачив я себе на тому місці. Здається, запах пороху відчув. Це все в уяві пронеслося, звісно. Все ж істину важливу там збагнув. Приречений, як і вони, до страти, не людським був, а Божим я судом. За всі гріхи, яких зробив багато, як і усі, а може, як ніхто. Та Божий Син, святий і милосердний, під ту стіну за мене став колись. Помер за гріх мій, Недостойний смерті. Мені ж сказав, лиш з вірою молись. О Боже мій, яка велика милість, що Ти Христа Ісуса воскресив. Бажаю, щоб любов Твоя відкрилась приреченим нещасним людям всім. Амінь.